Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Ось і прийшла незвичайна пора. Холод, мороз, сніжинки, санчата та снігова гра. Як гадаєте, як вона називається? І які ви розумники! Це зима. Подивіться, як раді наші друзі Ніка та Тимко. А що вони роблять? Вони граються, радіють зимі. Погляньте, а як вони вдягнені? Так, вони в тепленькому одязі. І як називається цей одяг? Давайте пригадаємо. Розумники, зимовий. Взимку треба одягатися тепло, бо на вулиці дуже холодно та морозно. Треба захистити не тільки свій тулуб та ніжки, одягнувши теплу курточку та штанці з чобітками, а ще голову, шию та рученята, одягнувши шапку, шарфик та рукавички. Зимовий одяг не тільки нас захищає, а ще й прикрашає. Можна поглянути на одяг та дізнатися, який ви маєте настрій. Ось погляньте на Тимка та на Ніку. Якого кольору на них одяг? Як ви гадаєте, який у них настрій? Які ви в мене дотепники? Пропоную вам самим створити зимовий одяг та розмалювати теплу шапочку за власним бажанням. Ось що вийшло в мене. Бажаю вам успіху, чекаю на ваші чудові, неповторні фото та відео.